Мальва не любила свого імені. Ну що то за дурня така, Мальва? Теж мені цвіточок, ліпісточок, кульбабик, напрягає і все. Тьфу, та розтерти. Мо для якогось плаксивого роману чи дурнуватого серіалу і нічого. А для реального життя тупо провал. Особливо, коли тобі 17, і за ті прожиті роки через дурнувате іменячко як тебе тільки не дражнили. І лавандою, і ламбадою, і мальвіною, і мандоліною, і буратіною, і мальвіною, і мівіною. Доводилося часто й кулаками переконувати, що ніяка вона не Мальвіна, Буратіна, а Мальва. Тоді то й доходило. Мама пишномовно переконує, що так назвали доньку через позначення на руці. То родимка горошина на долоні, яка за обрисами нагадує квітку мальви. І зрештою це так красиво. Захват мами. Ага, аж до реготу. Таке пояснення батьків було наче й логічним, однак не переконувало. Якщо в когось ніс орлиний чи воронячий, чого ж його вороною чи круком не назвуть? А тут такий виверт долі. Мальва, мальвочка, мальвуся, усі-пусі. Вже ліпше б назвали Свєткою, Ганусею, Танькою чи навіть якоюсь там Еврідікою. Або як бабусю, Горпиною, а то Мальвочка. Капець. Батьки таки лоханулися. А тепер романтично виправдовуються, що Мальва типу звучить стрьомно. Такі сумні думки блукали головою дівчини.